Давайте поговоримо про систему апсейлів у вас в компанії. Ситуація на ринку така, що ну, тільки лінивий не казав про те, що там треба нових клієнтів, але ми всі забуваємо про те, що ми маємо дуже добре вміти працювати з поточними клієнтами. І з того, що ми бачимо в своїй консалтинговій практиці, на жаль, системного процесу апсейлів здебільшого в компаніях не існує. Тож давайте поговоримо про те, яким чином налаштувати процеси апсейлів у вас в компанії. І перше, з чого ми рекомендуємо почати, це провести аналіз всіх клієнтів. Аналіз всіх клієнтів на предмет, а чи були раніше апсейли, а чи намагалися ми раніше заапсейлити клієнту, що ми йому пропонували. Важливо, як ми йому пропонували. І як, безумовно, реагував клієнт. Чи були раніше якісь вдалі речі, на що він реагує добре, на що він реагує погано. Проаналізувати всіх взагалі клієнтів, які є у вас в вашому портфоліо. Це перший крок. Другий крок – це історія про те, що а, якщо ви розумієте, що у вас є пропозиція до будь-якого клієнта, ми не йдемо пропонувати йому в лоб, типу, купив нас ще одного е, девелопера. Це не про це. Тут має бути інша історія, коли якщо ми з вами розуміємо, що ми можемо запропонувати деякі додаткові сервіси клієнту, ми маємо провести інвестигейшн і подивитися насправді, яким чином і чи буде в нагоді клієнту той сервіс, який ми бачимо. Для цього, друзі, нам потрібно провести всебічний аналіз роботи бізнесу. Інколи, насправді, треба подивитися, яка зовнішня інформація є по клієнту, навіть якщо ви працюєте з ним багато років. Подивитися внутрішню інформацію, поговорити з клієнтами, поговорити не з клієнтами, поговорити з співробітниками, з тімою проєктів, для того, щоб вони дали вам, можливо, більше інсайтів, бо працюєте, працюючи кожен день з клієнтом, вони розуміють, де можна покращити процеси, де чого не вистачає, де, де дуже часто бувають завтики, що не дають проєкту а, дуже гладко йти. І поговоривши з командою, ви розумієте про те, чи валідний ваш офер, чи ні, і після цього вже можете якось формувати його. Вам потрібна внутрішня інсайдерська інформація для того, щоб перевірити, перевірити свою гіпотезу, і зовнішня інформація по тому, що відбувається у клієнтів з бізнесом. І три, тільки третім кроком, знову ви знову не йдете клієнту в лоб пропонувати вашого ще додаткового розробника, ви готуєте почву для того, щоб клієнт міг нормально сприймати вашу пропозицію. І це е, працює наступним чином. Ви формуєте внутрі проєкту команду апсейлу. Причому це може бути не аккаунт-менеджер, який налагоджує стосунки з вашим клієнтом, це може бути Q A-розробник, це може бути Q A-спеціаліст, це може бути розробник, це може бути, безумовно, проджект-менеджер. Люди, які в щоденній колаборації з клієнтом можуть plant seeds, да, закинути ідею, яка згодом проросте, про те, що оцю проблему ми можемо вирішити додатковими сервісами. І а, це така більш елегантна продажа, яка підготовлює клієнта до того, що дивись, оці всі речі можуть бути краще, швидше, інколи, безумовно, дорожче, але а, вони принесуть отаке value, і ви не продаєте напряму, ви продаєте за допомогою команди, яка працює на проєкті. І це, друзі, тільки після от таких ось речей ви можете проговорювати через певний час пропозицію, а давай ми тобі додамо ще такі сервіси. Тобто ви підготували почву і після цього пішли продавати. І це такий smart approach, який, безумовно, покращить процеси апсейлів в кожному клієнту. Ну і останній момент, який, на який треба звертати увагу, це історія про те, що ви, безумовно, кожного місяця збираєтесь командами апсейлів і дивитесь на те, а що спрацювало, що не спрацювало, які ще пропозиції можна зробити, який офер треба змінити для того, щоб клієнт більш краще розумів, що ви йому пропонуєте, пропонуєте, які value може принести ваш офер. Тому, якщо ми говоримо в цілому про систему апсейлів, то а, сам процес апсейлу виглядає так. А, у вас в рамках компанії має бути організований процес, коли ви маєте свою окрему борду, в якій фіксуєте можливі опортьюніті для клієнта. У вас на кожен апсейл має бути окремий відповідальний в рамках цієї борди. Тобто ми знаємо, що у нас, наприклад, апсейл по конкретному клієнту веде е, наступний менеджер. І ви трекаєте, що було зроблено, е, де ми вже посіли, е, то, посіяли те насіннячко, яке має прорости, яке має прорости, а що з цього боку не треба робити для того, щоб клієнт продовжував з нами працювати довго. І ви трекаєте щомісячно, чи з'явились нові opportunities, як ми відпрацювали а, минулі opportunities, скільки часу насправді треба, бо продажі не робляться швидко.
І ви маєте всі ці моменти трекати зі свого боку і дивитися на результати. Я бажаю вам гарних апсейлів. Беріть собі цей фреймворк в якості працюючої, працюючого процесу. Ми будемо тільки раді бачити ваші коментарі. Пишіть, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ну і всі інші речі. Гарних вам проєктів! Вже багато років ми допомагаємо власникам бізнесів та топ-менеджменту вирішувати питання в delivery та технічному excellence. Допомагаємо з налаштуванням процесів, покращуємо фінансові метрики. Почніть заробляти на своєму delivery і переходьте за посиланням.